Ну а далі про Вадима Абрамова, колись успішного ведучого проєкту «Ревізор» в Україні. У скрутні для батьківщини часи шоумен також вирішив розважати московитів. Нині він їздить країною-терористкою та перевіряє городи росіян у програмі «Чотири дачі».
Тьфу, яка гидота, недарма вона так називається. Тьфу, тьфу, тьфу.
Про заросійську позицію актора і шоумена стало відомо не одразу. Його соцмережі недоступні українцям або й зовсім видалені.
І ці залишки не солодкі, вони бридкі.
Він засвітився у вересні дві тисячі двадцять другого року на телеканалі «П'ятниця», який фінансує холдинг «Газпроммедіа», а той перебуває під санкціями США, Канади та України. От і доводиться Абрамову працювати в буквальному сенсі за їжу. Він є одним з ведучих кулінарного шоу.
Вадиме, давай жвавіше. Та зараз мені ж треба картоплі на вас усіх насмажити.
А у перервах між готовкою Вадим знов інспектує, але вже не дорогі ресторани, а дачі десь на болотах.
Вперед, у город.
Я трохи нагадаю, хто такий Вадим Абрамов. Киянин, шоумен, актор, стиліст, діджей і, звісно, телеведучий, який свого часу вдало замінив Ольгу Фреймут.
І ніжкою, ніжкою, я теж можу ніжкою, і йоршиком, так?
Примітно, що він примудрився здобути прихильність аудиторії, хоча працював як на українському, так і російському каналах. Ще у дві тисячі тринадцятому він став ведучим гумористичного шоу на телеканалі «П'ятниця».
Тобто розпусникам в цьому готелі не раді.
У дві тисячі шістнадцятому Абрамов несподівано заявив, що залишає «Ревізор» та переїжджає до іншої країни, куди саме не уточнювалось. Втім, є інформація, що він намагався потрапити в російську версію шоу «Школа Ревізорро», але не пішло.
Сидить коротун-злодій і виношує план.
Шоумен також намагався створювати самостійне тревел-шоу на Ютубі, проте закинув цю справу ще у дві тисячі двадцятому. Це ж не на каналі в Москві працювати.
Я ж можу зустрічати потяги, он він їде.
Абрамов не говорить правду про те, які жахіття в його рідній країні коять окупанти, тому що він на них працює, як і попередниці мандрівниці. Ну а фешн-експерт Даніїл Грачов теж був успішним українським ведучим. Він підтримував рідний Донецьк у дві тисячі чотирнадцятому, засуджував сепаратистів та закликав нас до єдності.
Україна одна, Україна єдина.
Але за рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, ось цей голуб миру вилетів на Росію, де залишається досі і працює на пропагандистів. Що ж трапилось із патріотом і скільки це коштує? На початку повномасштабного вторгнення перебіжчик зник із соцмереж, проте незабаром повернувся і продовжив вести блог про індустрію моди. І жодного слова про війну.
Наче тобі здається, ти нічого такого не зробив, а Інстаграм взяв і заблокував.
Грачов починав на телебаченні у Донецьку, а гуру моди став у столиці, коли працював на шоу «Богиня шопінгу», «Ікона стиля» і «Мода народу», де давав поради про вбрання та стиль.
Якийсь реально тупо сюр.
У дві тисячі чотирнадцятому Грачов ходив на Майдан, висміював колаборантів і писав, що Росія – це автозаправка, яка лише маскується під країну.
Я народився та виріс у Донецьку, я прожив там більшу частину свого життя, у мене там родина. І я не можу сказати точно, що це люди, які вірять в Україну. Україна одна, Україна єдина, і я теж в це вірю.
А вже за рік той, хто закликав зберегти єдність, став путінською маріонеткою.
А я не хочу змінювати.
Грачову запропонували вести на болотах ранкове шоу «Кофе з молоком» на ен те ве. І він погодився.
Це дуже серйозні інвестиції.
Коли вирушив на заробітки, запроданець повидаляв всі пости із соцмереж. Проте росіяни все ж звинуватили його у русофобії. Грачов виправдовувався.
Я це все собі зовсім по-іншому бачив. Тоді я, напевне, був ображений, і на багато що був ображений. І я бачив, що відбувається. Моя родина живе в Донецьку, і обстрілюють і наш дім.
Стиліст складав бровки хаткою і ображався, що його критикують і українці, і росіяни. І чого б це? Фешн-експерт молов язиком про братні народи і те, як не можна ворогувати між собою. Та й взагалі, ну чого ви причепилися, коли він про моду, а не про політику?
Мене ще ніколи так не змушували, не вимагали робити те, чого я не хочу.
Невже й тут змусили? Чи це власна ініціатива? Щоб довести свою лояльність, Грачов прогнувся і вибачився перед росіянами за те, що так пізно прозрів.
Тим людям, які образились на мої пости, ось, я хочу вибачитись перед ними.
Хвилина приниження і запроданець вже експерт російських програм. Гострий на язик модний критик успішно інтегрувався в пропагандистське телебачення, веде російські богиню шопінгу та богиню свіданій.
Я ось від самого цього ритму та якоїсь динаміки, я кайфую.
Але самих слів замало. Запроданець, щоб остаточно довести вірність Кремлю, наплював на моду і вдягнув шлак – футболку із зображенням Путіна. Оце точно ікона стилю.
Обіцяв, коли повернеться, то покаже нам, що він не засланий козачок. Ось і я, ну все, дивіться, ось вам моя відповідь. Є ще якісь питання?
Запитань більше немає, а надто в українців. Нині Грачов претендує на роль ведучого в шоу «Модный приговор» на Первом канале. Мріє замінити історика моди Олександра Васильєва. Той, на відміну від слабкодухого колеги, засудив злочини Кремля і виїхав з Росії.
Я вам кажу чисту правду. Росія буде страждати.